Зупинка за парканом. У Львові продовжують інтенсивно працювати над облаштуванням місць очікування громадського транспорту. Нещодавно нову зупинку облаштували на вулиці Городоцькій. Щоправда, вона більше схожа на клітку, адже розмістили її так, що паркан відділяє пасажирів від маршруток. Наразі новинка викликала у містян шквал обурень та насмішок.
Ні дощ, ні сніг не відлякають людей звідси. Це автобусна зупинка, але про те, що тут повинні підбирати пасажирів маршрутки, свідчить лише ось цей знак, адже зупинка не облаштована.
На мою думку, зупинка громадського транспорту має бути комфортною, великою для того, щоб могла вмістити якомога більшу кількість людей в час пік. Вона має бути крита для того, щоб під час дощу або снігу люди могли стояти під нею.
Щоб можна було сісти, щоб можна було відпочити, що як хтось змучений, чи сумку поставити.
А ось і одна з новооблаштованих зупинок. Тут і дах над головою, і лавки для сидіння є. І через скляну перегородку маршрутку видно здалеку. Але є одне але. Людей від громадського транспорту відділяє ось цей паркан. Львів'яни такого розміщення цієї конструкції не розуміють.
Дощ не падає, вітер не задуває, але я не можу зрозуміти другого. Як через цю зупинку на той паркан, як виходити до трамваю?
Я старенька бабця сидить, і вона потім має бігти навколо того всього. Ну, я не зрозуміла, до чого вони причепили то.
Там некомфортно якось, можна і не встигнути через той заборчик перелізти.
Облаштування однієї зупинки такого зразка обійдеться міському бюджету в більш ніж 20 тисяч гривень, кажуть чиновники. Щоправда, конструкцію на площі Торговій встановили за кошти спонсорів.
Де встановили саме приватне підприємство, ну це на вимогу пасажира, і вони встановили, скажімо так, ну не знаю, чому вони так встановили, могли поставити дві рядом. Можна буде обговорити, щоб вони її посунули. Тобто саме турнікетне огородження не буде зміщено, оскільки воно запобігає ще перебігання вулиці.
А допоки чиновники домовлятимуться, львівська зупинка може доповнити список найкумедніших місць для очікування громадського транспорту, як така собі клітка для пасажирів. Михайло Тимуляк, Павло Замрій. Новини.